А давайте порівняємо 125 болгарки побутового та професійного сегменту. W650 125 має потужність 650 Вт, а WAV 19125Q має 1900 Вт, що робить її більш потужною. Обидві моделі мають діаметр диска 125 мм, що є найпрактичнішим для виконання більшості задач з КШМ. Побутова версія має більш компактну і легку конструкцію, усього 1,7 кг. Професійна ж версія має більше потужності та функціональності, тому і важить вона більше 2,5 кг. Також в професійній версії є регулювання швидкості від 2800 до 11 тисяч обертів за хвилину. Це дозволяє обирати вам оптимальну швидкість для різних завдань. У побутової ж версії такої функції немає. В цілому ця болгарка компактна і ідеально підходить для домашнього використання. WEV 19125Q має такі додаткові функції, як швидка зміна гайки, захист від перенавантаження, антивібраційна ручка і можливість підключення до пилососу. Тому і використовується для професійних задач. Такі ось основні характеристики цих двох шліфмашин. А яка з них двох сподобалась саме вам? Поділіться своїми думками у нас в коментарях. Підписуйтесь на ldvir, тут все про професійний інструмент.